Херсонська область залишається одним із найбільш постраждалих регіонів України. Постійні обстріли, пошкоджене житло та перебої з електроенергією роблять підготовку до зими особливо складною. Для багатьох родин паливо залишається найнагальнішою потребою. Команда благодійного фонду "Мирне небо Харкова" за підтримки Норвезької ради у справах біженців працюють у Дар'ївській та Борозенській громадах. Ми зареєстрували 702 домогосподарства, кожне з яких має можливість отримати кошти на придбання твердого палива.
Гуманітарна допомога — це, можна сказати, зараз для нас все. Це допомога та, що нам вкрай необхідна.
Це поможуть за газ же ж заплатити, саме головне, тому що не вистачає на все.
Підтримку надаємо тим, хто найбільше цього потребує: літнім людям, внутрішньо переміщеним сім'ям, жінкам із дітьми, людям з інвалідністю та домогосподарствам, що втратили можливість забезпечити себе теплом. Працюємо, щоб ця зима була для людей безпечнішою.